Дядько Борис, виходь! Добрий день.
Доброго дня.
Так, дядько Борис, можна поставити у вас на продаж вантажний тягач?
Можна.
Яка ціна?
Півтори тисячі.
Це за місяць?
Так.
Так. А причіп можна вантажний поставити на продаж?
Можна. Півтори тисячі.
Блін. А трактор можна у вас поставити на продаж?
Без проблем. Півтори тисячі.
А сільхозтехніку яку-небудь?
Півтори тисячі.
Та йоп твою мать, що у вас все півтори тисячі та півтори тисячі, хоч що-небудь міняється?
Паркомісце п'ятдесят гривень в сутки.
<laughs> Щиро дякую за інформацію, дядько Борис.
До зустрічі.
Пока.
Тільки не матюкайся.
Здаємо в оренду паркомісця або квадратні пр- метри для продажу вантажної або сільськогосподарської техніки.